Ну що ж, друзі, всім привіт! Всіх радий бачити на своєму YouTube каналі. І сьогодні я з вами хочу поділитися інструкцією, як правильно купляти статуси у тапалці NotCoin. Для початку розкажу вам, що таке NotCoin. Ну, я думаю, як ви прийшли сюди за інструкцією, ви вже, скоріше всього, знаєте, що таке NotCoin. Для тих, хто ще не в темі, в двох словах розкажу те, що була перша фаза NotCoin, коли це було тапалкою, в якій всі тапали, і на цьому люди змогли гарно заробити. Щоб ви розуміли, наскільки гарно заробити, настільки, що моєї мами дівчина заробила на цьому $150. Вона там зайшла декілька разів, потапала, по суті, вона там не сиділа весь день, весь час, яке пару разів заходила, потапала $150. Зараз по даному курсі це приблизно там 400-450 доларів. Все, але зараз фаза, те, коли це було тапалкою, закінчилась, і зараз друга фаза, тапалка повністю обнулилась, тобто всі реферали скинулись, всі баланси скинулись, і відповідно ви наново можете запрошувати друзів і знову заробляти, але вже з іншою механікою. NotCoin бере різні проекти, які NotCoin за це платять, і NotCoin ці просто гроші роздає тим, хто виконує ці завдання. Тобто декілька разів на тиждень появляються завдання, до прикладу, підписатися на того, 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 зробити там репост і так далі. Ви це робите, і ви в годину отримуєте пул відповідно з тих всіх грошей, які поступили. І ви маєте якусь маленьку частинку. Якщо у вас, до прикладу, бронзовий статус, це там 0,01 ноткоїна в годину, якщо це, до прикладу, у вас Gold статус, це, до прикладу, вже 10 ноткоїнів в годину, якщо Platinum статус, це 50 ноткоїнів в годину. І, відповідно, чому вигідно купляти Platinum статус, тому що ви більше будете заробляти. Але є різні пули, деколи на платинумі може бути 50 ноткоїнів в годину, а на деяких пулах може бути, до прикладу, 10 ноткоїнів в годину. Але завжди ви на платинум статусі будете більше заробляти. Тому, друзі, зараз вам покажу інструкцію, як правильно це зробити і як купити свій статус в тапалці NotCoin. Для початку ми переходимо у бот NotCoin. Я на даний момент вже викупив статус Platinum, ось тут видно. І дивіться, натискаємо на наш статус, у вас буде це бронза, у мене вже Platinum. І так, я Gold і бронзу вже не можу купити, відповідно, для того, щоб купити цей статус, потрібно натиснути відповідно на статус, який хочете купити, і натиснути Level Up. І зараз вам покажу різницю, чому невигідно купляти ось так через Telegram. Тобто у вас є купити за Старси 9990 і ви можете оплатити зразу, до прикладу, Apple Pay. Але це буде коштувати 979 злотих. Це, да, я просто в Польщі живу, по моїй валюті це там 979 злотих, по курсу долара це приблизно 250-260. Це невигідно, тому що можна купити майже в половину дешевше. І я зараз вам покажу, як це купити. Для цього переходимо на сайт, який називається fragment.com.
Натискаємо ось тут Старси і відповідно законектимо наш гаманець до цієї платформи, цього сайту. Це офіційний сайт від Телеграму, тому можете не боятися. Я буду підключати TonKeeper, я користуюся TonKeeper. Якщо у вас щось інше, там, то без проблем можете підключити те, що вам зручно. Ось нам підтверджує те, що ми підключилися до цього сайту. Так, поки воно ще підключається, скажу вам, якщо у вас на TonKeeper немає тону, відповідно вам цей тон потрібно купити на біржі і перевести на TonKeeper. Як купити, як поповнити біржу та купити тон, я вам теж зняв інструкцію, посилання залишу під відео або, можливо, десь тут вспливе. Після того, як ми під'єднали наш TonKeeper до сайту Фрагмент, ось тут вверху нам потрібно вказати наш нікнейм через собачку. У мене ось він такий. Дивіться, дуже важливо має бути цей нікнейм. Якщо у вас його немає, зараз показую, як зробити. Дивіться, переходимо, так, добре, вийдемо звідси. Переходимо у налаштування, змінити. І ось тут у нас є ім'я користувача. І у вас має стояти якесь ім'я користувача на англійській мові. І після того у вас тут підтягне. О, бачите, вже мою фотографію підтягнуло, значить, все добре законектило. І вибираємо, скільки зірок нам потрібно купити. До прикладу, якщо це статус Platinum, це 10 тисяч. І дивіться, сума це буде 22 тони. Тон приблизно там по 6,5 доларів. Зараз на даний момент курсу точно не знаю, але він там сильно не коливається. Там 6,5 доларів. Тепер дивіться, множимо цих 6,5 доларів, 22 тони, 23 вроді там було, помножити на 6,5, це виходить 144 долари. А у випадку, якщо ви купляєте Apple Pay або Google Pay одразу в Телеграмі, ви платите там 250-260. Тому я думаю, ви розумієте, для чого я вам знімаю цю інструкцію, для того, щоб ви набагато більше зекономили. Після того, як ви вказуєте суму старсів, яку вам потрібно купити, натискаємо Buy Telegram. І у вас тут бачите Buy Stars for, у моєму випадку Misha, у вашому випадку буде назва вашого Телеграму. Натискаємо Buy. Вас перекидає на ваш гаманець TonKeeper, там ми просто в гаманці підтверджуємо цю транзакцію і, в принципі, наші кошти попадають вам на гаманець буквально там за 10-15 секунд. Добре, я купляти не буду, Platinum статус є. Після того, як ви поповнюєте, просто ще раз зайти в NotCoin. Дивіться, ще раз зайти в NotCoin, натиснути на Platinum, купити на там 3 місяці, 6 або 12, with Telegram Stars.
І відповідно у вас тут на балансі зверху, в лівому кутку, будуть ваші 10 тисяч старсів, ну або те, скільки ви поповнили, і ви просто підтверджуєте і з балансу вам стягує ці старси. Ось така проста інструкція. Користуйтеся, якщо у вас будуть питання, можете до мене звертатись в особисті повідомлення в Telegram. Я можу вам допомогти з поповненням та переказом, або якщо у вас якісь будуть питання. Тому, друзі, якщо було відео корисне, підписуйтесь на мій YouTube канал, на мій Telegram канал і до зустрічі!